Чи будуть вибори найближчим часом? Це питання сьогодні на слуху і турбує багатьох. Але в Україні існує заборона на проведення виборів під час дії воєнного стану. Тобто, поки в нашій країні воєнний стан, ні про які вибори говорити не будемо. Але одразу після завершення дії воєнного стану, тобто одразу після нашої перемоги, після перемоги України над Росією, питання організації і проведення виборів в Україні обов'язково постане. І постане питання, яке буде звучати, коли проводити вибори, де їх проводити і як їх проводити. Візьмемо умовну якусь територію, умовну Салтівку чи Ізюм, і ви відразу побачите весь спектр проблем, з якими стикається Україна, в тому числі законодавці. І ці проблеми ми маємо вирішити. Маємо розробити ряд законодавчих змін, які дозволять провести вибори і зробити їх такими, які б відповідали стандартам і найкращим практикам. Умовна Салтівка – це територія, яка не була окупована загарбником Російською Федерацією, але це та територія, яка зазнала негативного впливу від воєнних дій Російської Федерації. На цій території зруйновані школи, де найчастіше відкриваються виборчі дільниці. З цієї території виїхала більшість жителів, а це в свою чергу виборці, які приходили на дільниці і віддавали свій голос за того чи іншого кандидата. На цій території відсутні певні підприємства критичної інфраструктури, діяльність яких також може впливати на виборчий процес. На цій території елементарно поновити дані виборців, які значаться в реєстрі виборців, також дуже складно. І таких питань як реально дуже багато. І ми підходимо до того, що розуміємо, що будуть території, на яких вибори провести буде просто нереально.